Де цей вужик?
Ха. Яка музика, смотри, яка музика. Знаєш, з якого фільму?
Карты деньги.
Ні, Міш, ні.
Не знаю.
Про наркомана цей. Sweet the Dreams. С мечтой, ні.
Реквієм по мечте?
Да, Реквієм по мечте.
Оце якийсь там такий
<laughs>
Ті-ді-ті-ді-ді-ді.
грає, блядь. Штука, ну.
Ти собі врубав реквієм по мечте.
Там такий мрачняк грає.
Слухай. <laughs>
А ну.
Тихо!
Давай, хай тут вухо закладає.
Я зараз не буду чути ще. Я вже поставив.
Ну. Що ти? Дивись. Сильно відштовхуєшся. Ти летиш корпусом вперед, так вигинаєшся, просто як з парашутом. Та якби перед тобою якась перекладина наверху, ти до неї тягнеш. Просто відштовхуєшся далеко і летиш горизонтально, падаєш вниз. І все, і буде все заєбісь. Конечно. Встаєш.
Дай руку, Вітя, стань собі на дві ноги на перекладину.
Давай руку. Стою.
О.
Вставай.
Ти ёб твою мать.
<laughs> І це, і сильно відштовхуєшся. Дивись, ти його зону. На що три? Раз.
Чекай, ні, стоп.
Раз. Два.
Це дійсно стрьомно.
Але ти відштовхуєшся далеко, поняв? Туди, вперед.
Та не жартуй.
Я тебе не чую.
Дядя, одне, ні, зніми. Одне лиши, а одне хай буде. Блядь, ти маєш мене чути. На рахунок три їбаш. Раз, два, три. Відштовхуйся далеко, пішов.
Та я вас всі скільки перепустив, блядь!
Раз, два, три, давай!
Сильно відштовхуйся, Вітя.
Не, я блядь.
Ні, я...
Та ви мене так всі, блядь, підсадили.
Вона вже пригнула.
Та блін, стоїш тут собі.
Свій вперед. Дивися, Спілберг тебе вже знімає.
Бородач, дивись захід сонця.
От туди вперед дивись собі, туди в небо, чуєш? Не дивись далеко, на що дивишся далеко? Дивись туди вперед собі.
Вперед на гори, я дивилась на гори.
Дивись вперед. І пішов, і все.
Та Вітьок, та блін, не затягуй двіжуху.
Ну.
Та, блядь, всі затягли, я теж хочу.
Дивись вперед.
Кожен день стоїш на горі.
Давай, ти вже можеш сам стояти. Раз. Дивись на мене.
Гова! Туди далеко, да?
Та. Та відштовхуйся, Вітя, бо я зараз копняка даю.
Ну.
Може бути. Четверка з мінусом.
Да. Файн.
Все.
Ну я на 4.
Кінець, Васька, последній репортаж. Все пройшло успішно.
А що, все пенсія, все ефективний роуп-джампінг.
Дякуємо, дякуємо цьому чоловіку. Це просто над головою свята людина.
А все завдяки відчайдухам, які ще шукають гострих відчуттів.
Все, <laughs> закриваємо. Колорадський.